Сила народу йшла за Христом, Ісус їх оздоровив там. Якщо люди йдуть до Христа Господа, Він бачить їхні недуги, поневолення, оздоровляє, звільняє. Тому нам треба завжди приходити до Христа Ісуса з любов'ю, з вірою і знати, що приймаємо тіло кров Христа на оздоровлення нашої душі і тіла, на наше освячення, визволення. Бо Христос, Господь милосердний, Він нас зціляє, освячує, звільняє, дає силу чинити добро. І підійшли до Ісуса фарисеї, і, спокушаючи його, спитали, чи можна чоловіку відпустити свою жінку, з якої будь причини. Фарисеї спокушали Христа Господа. Чули вони про ті оздоровлення, що Христос Господь чинив, і вони не вірять, що Ісус – це є Месія, Син Божий. І спокушають Його, хочуть доказати, що Христос, Господь, помиляється, хочуть переконатися і переконати інших, що Ісус – це не Месія, не Син Божий, а самозванець чи якась погана людина. Тому, коли хтось спокушає нас, щось випитує, треба подумати, а для чого вони це роблять, чому вони питають нас про те чи інше. А може навіть їх питати, а для чого ти мене це все запитуєш? Навіщо ти хочеш від мене почути думку на ті чи інші людські питання, на твої питання? Через те ми повинні відчувати, розуміти і просити Бога, щоб Бог дав правильне сприйняття того, що люди нас питають, або навіть того, що вони нам говорять чи хочуть від нас почути. Просте запитання, навіщо ти мені це говориш? Для чого ти мене це запитуєш? Хочеш побалакати? Чи бажаєш все ж таки щось своє доказувати? Чи хочеш мене потім поза очі осуджувати? Навіщо питаєш? Якщо хочеш навертатися до Бога і жити побожно, то тоді і запитуй, дам тобі відповідь, наскільки можу, поясню, як треба жити духовно, побожно, морально.
Коли хтось спокушає чи щось запитує, неясно таке говорить, то ми можемо і не відповідати тій людині, а сказати: ти зараз випробовуєш мене, ти і так навертатися не хочеш, а бажаєш підловити на совість, щоб потім очорнювати, обговорювати, обмовляти чи заперечувати. І підійшли до Ісуса фарисеї, спокушаючи його, питали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої будь причини? Відпустити жінку з якої будь причини, чи чоловіка з якої будь причини покинути, не можна, якщо вони вже зійшлися, щоб разом жити, і взяли шлюб в католицькій церкві, повінчалися, мають тайне подружжя, то просто так не повинні розходитися з якої будь причини. Для того має бути важлива причина. Або смерть чоловіка чи жінки, або щось дуже вагоме. Але з будь-якої причини не повинні вони розходитися. Чоловік заробляє мало, це мені не підходить, одні сварки, все, я таке не можу терпіти, я хочу жити заможно. І це причина, що ми розійшлися, я їду на заробітки, хай собі живе, як хоче. Або знайшов собі коханку на роботі, чи де-інде каже, дружина мені не підходить і знаходить багато причин, або й не пояснює, йде до коханки, і та будь-яка причина, погана причина, перелюб, теж є погано і грішно. Треба бути людьми відповідальними, якщо вже вступили в подружнє життя, об'єднали свою долю, то треба разом молитися, ходити до сповіді, до причастя, жити побожно, чинити добро. Хтось каже, дітей немає, то покидає дружину чи чоловіка. Також не можна таке робити, якщо вже взяли шлюб, повінчалися, то живіть, всиновлюйте, моліться, і Бог поможе. Христос відповів їм: хіба ви не читали, що Творець від початку сотворив їх чоловіка і жінку? Тому покине чоловік батька і матір і пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє одне тіло, так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. Часом теща не хоче відпустити свою доньку і втручається в сім'ю своєї дочки і завжди створює, чи деколи створює різні біди, негаразди, непорозуміння.
Або та ж донька не хоче позбутися такого впливу матері надмірного і весь час з нею підтримує спілкування і все розказує, що там з чоловіком не так, що з свекрухою не так. І починаються знову ворогування, сварки, плачі. Або чоловік слухається своєї мами, син вірний матусі, починає дружину пригноблювати, а навіть бити, бо вона не так сказала щось мамі, або не так повелася, або не подобається її поведінка. І знову ж починаються сварки, негаразди, труднощі. Тому покине чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, і вони будуть двоє одне тіло. Якщо вони вже об'єдналися в подружнє життя, то не треба там надто втручатися, не треба свекрусі говорити: я не відпущу свого сина, то мій син назавжди, я буду там, наче третя особа в їхній сім'ї, наглядач чи фінансовий агент який, чи датель порад. Не потрібно нав'язувати вже свою думку їм. Так само і теща не повинна цькувати зятя чи налаштовувати свою дитину, яка вона нещасна, бідна. Що теща, що свекруха, що тесть, що свекор, повинні об'єктивно дивитися, якщо їхні діти в подружжі живуть в моральності, в духовності, їхній син, донька менш більш забезпечені, то моляться за них і підказують їм те, що є важливе, те, що для них спасенне, щоб до церкви ходили, щоб сповідалися, причащалися, жили побожно. Донька така була в мене побожна, гарна, духовна дитина, віддалася до церкви, вже не ходить, тримається чоловіка. І так потрохи вони відходять від Бога, а потім відійдуть і один від одного, і будуть мучитися в гріхах, і один одного терзати, а потім ще й він її покине, чи вона його. Не треба задля подружнього життя відходити від сповіді, від причастя, від молитви, від католицької церкви, від Божого храму, від Христа Господа. Тому покине чоловік батька і матір, пристане до своєї жінки, вони будуть двоє одне тіло. Так що вони не будуть більше двоє, лише одне тіло. А щоб була така єдність у них між чоловіком і жінкою, потрібно, щоб вони трималися Господа Бога, настільки вони будуть з Христом Ісусом, в злуці, в вірності Йому, дотриманні Божих законів, в святості виконання волі Небесного Отця, настільки вони будуть ходити до сповіді, до причастя, настільки вони будуть молитися щиро разом і в церкві, і в сім'ї, настільки вони будуть щасливі, єдині, вірні один одному, бо вірні Богові Господь Бог буде їх об'єднувати своєю любов'ю, правдою, благодаттю, захищатиме їхнє подружнє життя.
Тож гроші не роблять щасливими ані краса, ані те, що має якусь посаду людина, чи впливові батьки, це все фата моргана, то є марево, як мряка розійдеться. І з часом побачать, що не мають між собою любові, сваряться, зраджують, чи розходяться, чи чинять насильство психологічне, моральне, а то й фізичне. А якщо добавлять дітовбивство і не захочуть народжувати дітей, бо проти батьки, що одні, що другі, що невістки, що зяті. І почнеться тоді вже поневолення ще й важкими гріхами, злими духами, і життя стає нестерпним. І коли ще хтось починає пиячити, чи чоловік, чи дружина, або загуляли, тоді теж між ними життя стає важким. Чи інші різні труднощі, безгрошів'я, потім треба дітей по-християнськи виховати. Якщо не виховують, то будуть мати чергові біди, проблеми, негаразди. Через це треба триматися Бога, Божих законів, жити побожно, приймати святі тайни, народжувати дітей, скільки Бог пошле, виховувати їх по-християнськи, ходити до сповіді, до причастя католицької церкви і знати, що ми всі є діти Небесного Отця, прийняті в Ісусі Христі, єдинороднім Сині, і маємо жити у взаємоповазі, в любові, доброзичливості і з одним бажанням, що були спасені, що були святими, що були вірними Богові. І підійшли до Ісуса фарисеї, спокушаючи його, спитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з будь-якої причини. Святий Духу,
Святий Духу,
торкнися наших сімей,
торкнися наших сімей, дай ласки,
дай ласки, щоб між чоловіками і жінками
щоб між чоловіками і жінками
була християнська любов,
була християнська любов, народження дітей, взаємоповага, вірність.
народження дітей, взаємоповага, вірність. Торкайся, Духу Святий,
Торкайся, Духу Святий, тих чоловіків і жінок,
тих чоловіків і жінок, які покинули сім'ю,
які покинули сім'ю, дай їм ласки повернутися
дай їм ласки повернутися до своїх чоловіків і жінок,
до своїх чоловіків і жінок,
з якими об'єднані через тайну подружжя.
якими об'єднані через тайну подружжя.
Допоможи, Господи, нашим сім'ям виховати дітей по-християнськи.
Допоможи, Господи, нашим сім'ям виховати дітей по-християнськи.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.